Про те, як готується Київ до нових загроз, поговоримо з тимчасовим виконувачем обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві держадміністрації Миколою Калашником. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаємо.
Добрий вечір, студія.
Добрий вечір.
Добрий день, глядачі.
Отже, пане Миколо, як ви прокоментуєте, чи готовий Дарницький район взагалі до складної зими, до масованих ударів ворога і взагалі до будь-яких надзвичайних ситуацій, адже район не маленький?
Дякую за запитання. Насправді район один з найбільших в місті Києві і за територією, за кількістю населення. З приводу готовності, однозначно відсоток готовності наближений до ста, і з урахуванням досвіду минулого року зробили аналіз над помилками і врахували ті моменти, які були не враховані в минулий складний зимовий період, тому що ніхто не очікував, звичайно, таких наслідків. І це і повністю забезпечена мережа об'єктів критичної інфраструктури, органів виконавчої влади з правоохоронною гілкою влади, старлінками і комунікація між собою, між раціями для організації відповідного процесу на території району, забезпечення життєдіяльності. Що стосується населення, це, звичайно, повністю оснащені пункти незламності. Зараз збільшена їх кількість двічі порівняння, в порівнянні з минулим роком. Вони також укомплектовані всім необхідним відповідно до нормативів. До цього процесу були залучені як і бюджетні кошти, так і приватний сектор, і підтримка міжнародна. Я раніше розповідав про німців, які забезпечили укомплектування майже на десять мільйонів гривень Дарницького району і щодо пунктів незламності, і щодо укриттів. Тому е, готуємося. Про сто відсотків не скажу, але дев'яносто дев'ять і дев'ять готовності є.
А як у вас ситуація в районі з укриттями? Який, ну, взагалі стан готовності?
Щодо укриттів, проведена відповідна робота з моніторингу стану укриттів і можливості їх використання разом з Д С Н С. Отримані відповідні висновки щодо доцільності і недоцільності, у разі яких зауважень проводяться роботи щодо їх усунення. Якщо ми говоримо про норми доукомплектування або норми щодо відповідної вентиляції, проведення ремонтних робіт. Крім того, з період з першого нуль шостого забезпечено розширення фонду захисних споруд завдяки ста десяти нововиявленим об'єктам. Це покриття сімдесят вісім тисяч населення з урахуванням існуючих нормативів. Я вважаю, що це великий обсяг роботи проведений. Ми на цьому не зупиняємося. Ми відремонтували в минулому році сто відсотків запланованих об'єктів вісімдесят п'ять із вісімдесяти п'яти.
В цьому році у нас план сто тридцять два об'єкти, вісімдесят, понад вісімдесят вже роботи проведені на сто відсотків, решта на завершальній стадії, і вони будуть завершені в поточному році. Чому до кінця року ми робимо? Тому що ми за рахунок економії, заощаджень збільшуємо кількість планових ремонтів об'єктів. В тому числі це стосується як найпростіших укриттів, так і сховищ, що стосується підприємств критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність району для відповідно робочої зміни.
Угу.
А на чому, о, перепрошую, Настю, а на чому вдається заощаджувати, заошкоджувати, економити?
Ну, всім, всім славнозвісні предмети музичні, зрозуміло, що ми їх не купуємо. Якщо ми говоримо про загальний фонд бюджетних організацій, установ, таких як управління освіти, там є кошти, передбачені на дріб'язок, розширення матеріально-технічного збагачення, наприклад, спортивних залів. Якщо це м'ячі, ну, зрозуміло, і якщо діти можуть займатися на уроках фізкультури, збільшувати їх кількість немає необхідності і подібні речі. Це якщо говорити про заощадження і питання на часі або ні. Якщо ми говоримо про ремонтні роботи, у нас є процедура тендерна, за результатами торгів пропонуються переможцями і таким чином визначаються найефективніші варіанти реалізації певних задач щодо ремонтів об'єктів. Там зменшується сума на торгах, за, за, за рахунок цього є економія. В принципі, після проведення технічного нагляду, якщо якісь роботи не виконуються, за них, звичайно, також не сплачується. Е, таким шляхом виходить економія.
Угу. А пане Миколо, хочу вам, напевно, особисто подякувати за укриття, тому що у мене син, він в Дарницькому районі, в школі, він навчається, і там у нього танці, і вони можуть танцювати, тренуватися навіть під час повітряних тривог, власне, в укритті. Тому для мене особисто, як для мами, це дуже важливо. Дякую. І ще таке питання.
Супер.
<laughs> Ще таке питання до вас. Дивіться, ви говорили, що, власне, район готовий до всього на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Відсотків. То, власне, що ще потрібно зробити і, ну, для максимального захисту населення? От, от якось так, щоб було на сто відсотків готово.
Закінчити війну нашою перемогою, це перш за все, і ми маємо прикладати максимально зусиль для цього, наближаючи нашу велику перемогу і направляти всі власні ресурси в першу чергу для допомоги Збройним силам України. Те, що стосується цивільного населення, це в першу чергу укриття для безпеки населення і проведення роз'яснювальної роботи, що треба все-таки користуватися захисними спорудами. Що стосується можливого режиму блекауту, це повна комплектація пунктів незламності, про те, що я також засвідчив, і пошук альтернативних джерел. В принципі, ця робота проводиться і продовжує відбуватися масштабно. Якщо ми говоримо про будівлі, це їх утеплення, термосанація, відповідний нагляд за об'єктами житлового фонду або соцкультури. Тому також важливо готуватися з літку, з літнього періоду на зимовий, що стосується, наприклад, інженерних мереж, для того, щоб не було, не дай Бог, якісь, коли буде навантаження на систему електроживлення, пожеж або коротких замкнень, також відповідні проводити на випередження роботи з технічного обслуговування.
Угу. Зрозуміло. Пане Миколо, ми щиро дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Нашим глядачам я нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку Микола Калашник, тимчасово виконуючий обов'язки голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації.